А ви точно знімаєте випуск новин про футбольний клуб «Кривбас»?
Ні.
<laughs>
Нема текста, нема ничего. Не-не-не, выше подай. О.
Пуду-пуду. Пу!
Розімни руки.
Не можемо не відзначити, що
Зачекай. Розм'явся, побіг. Стартанув!
Стосовно нового сезону 2024-2025, то всі команди структури. Стосовно нового сезону 2024-2025. Стосовно нового сезону 2024-2025, то всі команди структури.
Зраділа! Структури сказала! Ура!
А мої малишки?
Да, мої малишки.
Мої малишки, йоу.
Одразу 13 збірниць. Це
Одразу 13 збірниць.
Але найголовніше, на наших гравчинь серйозно розраховують у збірні України різних виховних груп.
Там, щоб їх виховали всі.
Ну, понятно.
На нас очікує прихід ще нових спеціалістів.
Дивись.
Да, трошки, да, зажався, да?
Тобі, да, тобі не треба. Руки розстав спокійно, да. Підняв.
Добре.
Не лупи так вверх, не кричи. Спокійніше.
Поняв. Можемо побажати новому керівництву футбольної академії «Кривбас» тільки успіхів в подальшому.
Не нових, нових.
Нових спеціалістів.
Там, ну...
Нових.
Нових.
Нових сказав, треба нових.
Нових. Угу. Що 2025 року на нас очікує прихід ще нових спеціалістів. Ще нових. Все.
Готові?
Да. На нас очікує прихід ще нових спеціалістів. Нових.
Куди дивитися? Просто туди?
Ще одним, безперечно, високим досягненням для вихованців. Вибачте.
Тільки подальшого прогресу.
Да, тільки супер. Головне, що вам сподобалось.
Все, я понял.
Да, оці якісь руки такі, ви там щось намагалися робити.
Так, да. Ну, я понял. Да я просто не знаю, как <laughs> правильно. Я вам сейчас, чтоб не...
Ви можете і танцювати, якщо хочете. Вообще.
Главное не шататься. Все.
Державної, викликай кіберполіцію.
Молодий керівник вже має великий досвід роботи в Європі.
Калінчук.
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 Так на І. Калінчук? Окей, хорошо. Це Вікторія Калінчук, Дар'я Колодій.
Калінчук.
Та ну блін.
За звання найкращого бомбардиру сезону.
Бомбардиру.
На його рахунку 8. Юрій Вернидуб – найкращий тренер останнього ігрового місяця УПЛ. В тому числі Єгор Твердохліб за звання найкращого бомбардира сезону.
Це фінал.
Що, ще разочок, да, і все? Да. В тому числі Єгор Твердохліб, який ефективно увірвався у боротьбу за звання найкращого бомбардира сезону. На його рахунку 8 забитих голів.
Ха-ха-ха.
За цей рік було багато робочих поїздок та важливих зустрічей. Заново, да?
Да, там в началі трошки
Да.
Викликалися до юнацьких збірних України. Це воротар
Лідирує в новому
Без Е, просто лідирує в новому.
Лідирує в новому сезоні.
Без Е. Поки він. Да, побажання.
Яке?
Можна від себе.
О Боже! <laughs> Що?
Чинеду і Чоке, і як там було? Чи Джо? Чиназис. <laughs> Прибули талановиті Чин Еду і Чоке. Другий навіть встиг підписати.
На 0, на 0.
Тож
Бажаємо.
Бажаємо нашим легіонерам тільки подальшого прогресу.
Легіонерам. Побажання. Чого б ти побажала всім вболівальникам футбольного клубу «Кривбас»?
Удачі, удачі і щасливого будущого чи що. Усім болівальникам Кривбасу бажаю щастя та що я забула?
Бажаю вдачі. Ти ж сама сказала вдачі. Давай.
Всім болівальникам,
Ну, все-таки вболівальникам.
Всім вболівальникам Кривбасу бажаю щастя.
Тю, це ж легко.
Ні, ну так давайте дивитися правді в глаза.
Майже дев'ятка, йо.
Майже дев'ятка, йоу.
Це ти вообще красавчик, ти що?
Поїхали. Сейчас чуть пройдет.
2024 рік, на думку нас, вболівальників, починався. Блін, можна заново?
Ефектно, ефектно, Ефективно.
Там, ну, ефектно. А, ефект. Все, ефектно, да, ефектно, ефектно. В тому числі Єгор Твердохліб, найкращий гравець України у листопаді і грудні, який ефектно увірвався у боротьбу за звання найкращого бомбардира.
Так боявся помилитися.
Кривбас це ми.